Що ж, здорово всім! З вами larizm. Сьогодні в мене буде айсберг по каналу Vedmidpower. Я думаю, ви всі знаєте, що таке айсберг. Це такий відомий формат на Ютубі, де береться якась тема, і автор розписує по рівням якісь цікаві факти, теорії, може ще якісь загадки по грі, яку він розбирає в своєму айсбергу. Є багато айсбергів на Ютубі, а цей айсберг, я думаю, що це буде перший айсберг, який зробив я. Айсберг цей буде, я нагадаю, по каналу Vedmidpower. Правда, зараз він вже Мікітан Голд називається, але не дивлячись на це, ласкаво просимо. Піднебесся. Серіали. Формат відео, який він знімав з Грибанатором сімсот сімдесят сім. Ну, по крайній мірі, брав участь у відео, які знімав Грибанатор сімсот сімдесят сім якраз на тему цих серіалів. Це, наприклад, Пригоди ретро, про який ми поговоримо трохи нижче в цьому айсбергу. Наприклад, ще Машина часу, про зомбі-апокаліпсис ще ми хочемо серіал зробити. Всі серіали викладалися в основному на каналі Грибанатор сімсот сімдесят сім. Цей канал другий канал Грибанатора сімсот сімдесят сім. Колаби з Грибанатором сімсот сімдесят сім. Так, Мікітан Голд записував колаби з Грибанатором сімсот сімдесят сім. Можу виділити фільм про зомбі-апокаліпсис в Chicken Gun, а так в основному колаби з Грибанатором сімсот сімдесят сім виходили на каналі Грибанатор сімсот сімдесят сім. Фільми в Ч Г. Тут можна зазначити Зомбі-апокаліпсис, Сиреноголового, Пригоди ретро, але це частковий фільм. Машину часу ще можу додати. І фільми, які ще будуть заплановані, правда, ще невідомо, який в них буде сюжет. Едіти. Кітан Голд зробив про мене багато едітів, а саме про Грибанатора сімсот сімдесят сім, і один із них я можу вам показати.
T V é o brabo da putaria.
Depois da meia-noite você tá na sua
Летсплеї. Він також знімав летсплеї по різним іграм, в тому числі Грені, Містер Міт, Chicken Gun, Roblox, Stalker. Ну, в нього були й інші летсплеї, але він їх видалив через те, що вони йому не подобаються, або просто приховав на своєму каналі. Пригоди ретро.
Про цей серіал я вже сьогодні згадував, але хочу розказати про нього більше. Це був перший серіал, який Грибанатор сімсот сімдесят сім з Мікітаном Голдом знімали. Він буде складатися, напевно, із трьох сезонів, і я думаю, що в другому сезоні десь буде вісім серій. Сам Мікітан Голд грає дуже важливих персонажів в цьому серіалі Super Bear Adventure. Ця серія відеороликів виходила на каналі Гномус, який колись називався Гоес двісті тридцять шість. Це основний канал Мікітана Голда, бо Мікітан Голд — це не основний канал. І ці серії найпопулярніші на його каналі, бо одна з них, а саме друга частина, набрала майже чотири тисячі переглядів для каналу, на якому майже тільки п'ятдесят підписників. Там він е, проходив цю гру, і він говорив, що йому в кінці було дуже складно її проходити. Верхівка айсберга. Зомбі-апокаліпсис в Ч Г. Фільм. Я вже зазначав про нього вище, але зараз розповім про нього докладніше. Цей фільм ми знімали не дуже таки і довго, тому що він був не таким вже й складним. Але там е, фінал був трохи складним за весь фільм, тому що там було багато спецефектів. Бойові персонажі — це Метро і Полтергейст. Машина часу, серіал в Ч Г. Цей серіал, який поки що складається з однієї серії, буде ще й друга серія в цьому серіалі. Але вона буде пізніше, тому що ми її ще не доробили. Сюжет ви побачите в самому фільмі, а ще там є відсилка на Мілскела. Зміна назви каналів. Мікітан Голд нерідко міняв назви своїх каналів. Колись він називався Мішка Мі, колись Гномус, колись Електробро, колись Електробір, колись ще й багато-багато-багато інших ніків було, які він, може, вже і забув. Майнкрафт. В нього були відео, де він знімав про Майнкрафт. Наприклад, на каналі Гномус колись було відео, де він будував бункер в Майнкрафті. А також був колаб з Гербанатором сімсот сімдесят сім, де вони будували підводні бази. Мілководдя. Закос під маразма. У Мікітана Голда був канал, де він косив під маразма. Там він говорив про плюси та мінуси села. Гоес двісті тридцять шість. Я вже про цей канал говорив, зараз він називається Гномус. Super Bear Adventure частина друга. Це просто саме популярне відео на його каналі. Видалені відео. На каналі Мікітан Голд і на каналі Гномус є не якась кількість видалених відео, які він видалив через Маленькі перегляди чи через те, що вони йому просто не сподобались. Перші відео. В каналі Goes двісті тридцять шість, я вже зазначив, що він вже Гномус називається, були перші відео, а саме про Roblox і Brawl Stars, де він там грав якусь типову катку або проходив якусь карту в Роблоксі. Середина айсберга. У Vedmidpower є сестра. Так, у vedmidpower дійсно є сестра, і ось як її звати. Блоки і хайпажорство. На каналі Гномус і на каналі Мікітан Голд колись були шорти, е, в яких він знімав ефект Майнкрафт Гонитва. І це він вважає як хайпажорство на мінімалках. Froggy Play. На цей канал він хотів колись викласти відео, де він проходить якийсь рівень в Geometry Dash, але він цього не зробив, тому що там деякі проблеми в нього виникли, і цей канал досі порожній стоїть в Ютубі. Duck Knight. Цей канал він хотів колись викласти відео, де він грає в саму першу версію Chicken Gun, але так була така сама проблема, як і з каналом Froggy Play. Недороблена друга серія другого сезону Пригоди Ретро. В серіалі Пригоди Ретро була недороблена друга серія другого сезону. Я зараз можу показати вам уривок із цієї серії. Слухай, давай розділимось.
Я тоже хочу розділитися. Просто отам знаходиться особняк Думлера. Мені туди.
Не Думлера, а бізнесмена. А я, здається, в особняк бізнесмена поїду. А ти давай в Думлера.
Тобі сюди. Давай. Раз, два, пригай.
Да, три. Я десантуюсь.
Так, ладно, будь якщо що на связи, я поїхав. Я поїхав Думлера шукати.
Угу.
На його.
А я тоді на машині поїду до особняка бізнесмена. Глибоководдя. Справжнє ім'я Ведмідь Пауер. Я вже говорив, що зараз Ведмідь Пауер вже Мікітан Голд називається, і його справжнє ім'я Михайло. Сталкер секретний фільм. Ми хотіли випустити фільм про Сталкер на мій канал Грибанатор сім сім сім, але із-за якихось там проблем, може із-за проблем зі звуком, або те, що персонажі там якусь фігню говорили, то ми той фільм так і не випустили, і він так і залишився в архівах, а показати його вам не можу. Машина часу. Неопубліковані серії. Ми знімали другу частину Машини часу, але вона таки не вийшла. Ну, по сюжету там головні герої вже зустрічаються з цим злодієм і головним злодієм цієї е, франшизи. Будови в Локікрафт.
На каналі Гномус виходили відео, які були про Локікрафт, там, де він записував, де він як будує військову базу чи виживає в Локікрафт в якійсь, якомусь селі. Дно айсберга. Перший канал. Канала Гномус, в нього був ще один канал, на який він сам вже не пам'ятає, що він знімав, і він не хоче вже згадувати, що він туди знімав. Неопубліковані відео. Були ще відео на його каналі, які він хотів викласти, але не виклав, тому що вони йому просто не сподобались, ну чи були не дуже хорошої якості. Прототип фільму «Зомбі-апокаліпсис в ЧГ». Фільм «Зомбі-апокаліпсис в ЧГ» має свій прототип. Але цей прототип я вам не можу показати, тому що файли я вже просто не знайду. Фільми в реальному житті. Грибанатор сім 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 і Мікітан Голд знімали велику кількість фільмів в реальному житті, і зараз я можу показати уривки з деяких з них.
Дорогі жителі Чорно... Чорнобиля, стався вибух на ЧАЕС. Верховна Рада Ц К К П С С рекомендує не виходити на вулиці в ближайші дні.
Темні води. Халабуда. Ну, як же ж без цього? Якщо ви не розумієте, про що я, зараз поясню. Поза каналом ми будували халабуду разом з нашим другом, колишнім другом, Деном. І, але він зняв цю халабуду з якимись пердіжами, якимись посторонніми звуками і багато якоюсь іншою фігньою. Ми навіть його просили видалити те відео, але він нас не слухав і так і його і не видалив.
Ну, що ви таке гроші дивись мені? Да, є.
Конфлікт з Деном. Я вже про цього Дена згадував, я хочу згадати про нього ще раз. Ми з ним, я як пам'ятаю, посварилися із-за якоїсь там дрібниці. Ну, майже дрібниці, я вже не пам'ятаю. І з ним ми не дружимо вже більше місяця. Ден не пали дома. Ця історія починається з того, як Ден на своєму каналі випустив відео, де він спалив пару будинків на своїй вулиці. І в нас з Мік- Мікітаном Голдом з'явився вираз «Ден не пали дома». Студія. Коли ми з Мікітаном Голдом знімали багато серіалів на мій канал і на його канал, то на фоні було чутно багато закадрових голосів чи звуків. Якщо я, наприклад, серіал «Пригоди ретро» передивляюся, то там я часто на фоні чую скрипіння стільців. Тому що ми тоді знімали на вулиці і в нас було не так багато обладнання якісного для зйомок таких масштабних відео. Ну що ж, я вже розібрав повністю весь айсберг. Що я хочу сказати?
Це не єдиний айсберг, що я буду знімати на цьому каналі. Я думаю, що я хочу зняти айсберг по Мілскелу, але він буде пізніше. Я про нього багато разів згадував в цьому відео. Тому анонси айсбергів по Мілскелу, думаю, будуть в моєму телеграм-каналі. До речі, посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Ну а тепер вже будемо прощатися. Що ж, всім пока.